Пане Олександр, доброго ранку. Ви нас, ви нас чуєте, так?
Доброго ранку.
З нетерпінням поспілкуємося, з задоволенням з вами, оскільки вчора, ви знаєте, яка ситуація була в країні з банкоматами, так. Були навіть багато кіло, декілька кілометрові черги, я знаю, що люди не могли зняти готівку. Як, на вашу думку, ситуація буде розвиватися далі? Ці, чи це випадково, штучно, чи не випадково, органічно, як то кажуть, з фінансової точки зору?
Нам треба крепко запам'ятати вчорашній день і з точки зору а, оцих а, сотні молодих людей, які загинули за нашу правдиву, справедливу Україну у боротьбі з цим криміналом. Царство їм небесне. До речі, я сьогодні їду на похорон народного депутата Якова Зайка, який вісімнадцятого числа так само після того розгону помер. Царство йому небесне. Так от, треба запам'ятати той день ще одне. Це була штучно створена паніка, в тому числі на ринку нафтопродуктів, на ринку товарів продуктових і банківський. Тобто ми всі маємо, кожна людина, усвідомити, наскільки небезпечна і не потрібна сьогодні нашій Україні паніка.
Угу.
Якщо є проблема, а вони є, ми знаємо з вами, є проблеми в українській економіці, є проблеми з банками, є проблеми політичні, але що і економічні, що не можна додавати до тих проблем, які реально є, які ми по силам, нам по силам їх розв'язати, якщо ми знайдемо внутрішні консо, конс, кон, ну, примирення і розуміння один одного. Тобто можливості такі є, якщо крупний бізнес і Майдан почне розмову для того, щоб говорити про якою має бути Україна. Тобто у нас можливості є. Так от, до цього не можна додавати паніку. У нас вистачає проблем. І вчора, от сьогодні ви побачите, я не знаю, не буде проблем. Я вчора ввечері розрахувався, зайшов в магазин за товар. Я вчора ввечері заправився. Протягом дня я посилав водія, він не міг заправитися. Тобто паніка – це сьогодні головне. Ми займаємося творенням нової країни на інших зовсім засадах, не на засадах зла, брехні і крадіжок. І треба усвідомлювати історичну відповідальність. Справді велика доба України. А в таких час, ну, кожен має піднятися до цих, до цієї проблематики.
Зрозуміло. Угу.
Якщо відійти від патетики, чи витримають вітчизняні банки народну паніку?
Де, повірте мені, банки жодної країни паніки не здатні витримати.
Штучну, не штучну.
Ага.
Це є специфічні установи. Я вам по-іншому запитаю, чи витримують наші бензозаправки народну паніку?
Ну, очевидно, що ні.
Угу.
Чи витримають наші магазини народну паніку? Та рознесуть, завтра й солі не буде. Не витримають.
Угу. Якщо, дякую. Якщо говорити про курс валют, пане Олександре, ваш прогноз – зростання, стабілізація, стабільний курс, великий курс.
Я прогнози давав два роки, два роки тому. Зараз не до прогнозів. Ясно, що девальвація буде йти. Як?
Буде йти.
Чекайте, як? Ми говорили ще з одинадцятого року, що потрібна поступова девальвація. І ми сьогодні мали б і дев'ять з половиною, і не було б ніякого ажіотажу. Значить, девальвація буде. Головне, щоб вона йшла поступово і не додавалася до девальвації, так би мовити, викликаної реальними економічними процесами, щоб до цієї девальвації не додавалася паніка. Ту девальвацію ми переживемо, дасть Бог.
Угу.
Ну, і порада, будь ласка.
Наші, вибач, Юлечка, наші, наші глядачі, от ми просили вас запитати, люди платять валютні кредити, як їм зараз вчиняти? Зрозуміло, що вони ще раз опинилися в заручниках, так, своїх кредитів. Як їм вчиняти, що їм робити, як домовлятися, чи реально існує можливість домовитися з банками?
От це те, чого не вдалося зробити в восьмому році. Три сторони є. Сторона кредитор, банк, сторона позичальник, люди і держава. Держава має проблему кризи, яка є на сьогоднішній день, розділити між всіма трьома суб'єктами, ну, приблизно порівну. Що зробили в восьмому році? У восьмому році робили так, що робили на користь не якомусь, скажімо, банку там, банківської галузі, а на користь конкретному нашому.
Угу.
Ви нещодавно написали відкритого листа Віктору Януковичу, в якому звертались до нього на «ти». Чи мав результати цей лист?
Здається, зірвався. Зірвався. Було питання так, про лист до Віктора Януковича від Олександра Сугоняка.
Зірвався зв'язок.
Дякуємо вам в будь-якому випадку.
Так, ми, якщо буде змога, ми ще раз зможемо зателефонувати, так, чи вийде, чи ні, але, знову ж таки, ну, паніка, от є паніка.
Ми ще раз спробуємо, да, зателефонувати.
Я вчора спілкувалася із своєю подругою, яка працює в одному з найбільших банків України, вона знаходиться в центральному офісі, говорить, що все-таки гроші будуть поступати і до кас, і до банкоматів. Єдиною проблемою, знову ж таки, паніка людей і те, що вони одночасно звертаються до всіх банкоматів, звер... знімають повністю всю готівку, хоча, знову ж таки, є обмеження.
Продовжуємо, Юлечка. Пане Олександр, дякуємо, що повернулися до нас. Отже, запитання про лист до президента.
Так, так. Ви вже на зв'язку з нами? Олександре? Ні, поки що немає зв'язку.
Є вже зв'язок.
Зараз, зараз. Да.
О, так, є. То, знову ж таки, нагадаю питання, ви нещодавно написали...
Я, я, я пам'ятаю.
Так.
Значить, Держава наша, вірніше, чиновники державні ставали на сторону не галузі і народу, а вони стояли на інтересах конкретних там бізнес-груп, і вони робили в їхніх інтересах всі ці пом'якшувальні заходи. Сьогоднішня влада, ну, по-перше, криза сьогоднішня, не, це не криза восьмого року. Вона на, на сьогоднішній день, вона, слава, слава Богу, значно менша, ніж та, що було тоді. І нею управляти значно простіше. Потрібно розподілити збитки порівну між основними суб'єктами цього процесу. І банки так само мають йти на зустріч людям. І проблему галузі, а не конкретного банку, мають розуміти в, в державі. І то тоді ми зможемо пом'якшити ситуацію.
Пане Олександре, про лист розкажіть, будь ласка, до Віктора Януковича, якому ви зверталися до нього на ти, чи лист мав хоч якусь реакцію з боку гаранта?
Якщо чесно, то я й не очікував, що то буде від, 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 від гаранта. Я написав те, що в мене було на серці позавчора, коли розгорталися там ці, ці страшні речі. Е, сказано було дуже просто. Він вирос в іншому середовищі, в середовищі кримінальному. І він не розуміє, що є інші люди, які не є злодіями, які не є злочинцями, а які є доброчинцями, які не те, що забирають у когось чи у народу, а віддають. Віддають свої гроші, віддають... Хто, хто що може, те й несе на Майдан, а хто то на Майдані і здоров'я, і життя віддає. Тобто це є зовсім, проявилася зовсім інша країна. І в цій країні таким керівникам місця не буде. І це має зрозуміти всі, я і всі. Ми живемо в іншій країні, де зовсім інші цінності. І до, ці, до цих нових цінностей, до нових координат ми мусимо всі себе чистити кожен день. І тоді країна буде на наших очах змінюватися.
Пане Олександре, в мене питання, от яким же чином все-таки будуть перевірятися хороші якості тих майбутніх представників влади, щоб вони знову ж таки не повторили ось сумний досвід Віктора Федоровича і його команди? Як перевіряти, скажіть, будь ласка, як кому вірити?
Значить, ну, ми з вами віримо тим людей, тут тим людям, які на Майдані. Ви були там не один раз і відчували це зовсім інший е, стан. Та навіть на віче, коли приходило туди півмільйона, мільйон людей, ми стояли, не знаючи один одного, між нами панувала довіра, між нами панувала правда, на правді. Розмова між Майданом і крупним бізнесом має йти на правді. І це має бути публічно. Ми мусимо зрозуміти, ми жили в країні е, універсальної брехні ці двадцять років. Ми всі ушкоджені цією брехнею, від неї треба очищатися. І майбутнє країни, завтрашня Україна має починатися з нового листа.
І на, в, в цьому новому житті, щоб не було так, як було після помаранчевої революції, коли чотири дні у Львові, кажуть, не давали хабари, на п'ятий почали давати. Забути про це на, на віки вічні потрібно кожному з нас. Ми інші. Ми доброчинці, а не злочинці, не брехуни, а ті, що хочуть правди. Не ті, що крадуть, ті, що віддають. Ми маємо творити нову країну. Ми мусимо мінятися. І ви побачите, що все начальство наше буде зовсім інше. Це процес. Але розмова має бути публічна. Всі мають бачити, тому що тема, предмет розмови, в якій країні ми будемо жити завтра. І от цей круглий стіл потрібно організовувати. І через ваше телебачення, через телебачення всі ми мусимо бачити, як ідуть процес. Ми творимо нову країну. А так, що ми не знайдемо таких людей, які...
Дякуємо.
Всі ми люди. Але є люди, які падають, а є люди, які хочуть підніматися.
Дякуємо. Це був Олександр Сугоняко, президент Асоціації українських банків.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Олександр, за цікаве інтерв'ю, цікаві прогнози. Головне, що сказав Сугоняко, це те, що нам, всім українцям, потрібно зараз заспокоїтися, що ми самі створюємо цю штучну паніку фінансову. Насправді, як сказав Олександр, ситуація не така критична, як дві тисячі восьмого року, набагато краще, тому гроші є і не потрібно панікувати.
Критич.
Зверніть знову ж таки увагу, з'являється повідомлення, що е, набагато менші черги, просто в рази на заправках сьогодні київських. Так що спадає, спадає ажіотаж, трошечки люди заспокоїлися.
Так, сьогодні ми їхали, то взагалі немає.
От мені повідомляють також е, телефоном, що гроші в банкоматах також є.